Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Пасивність». Були на зборах їжаки, були лисиці і куниці, були зайці та ховрашки, качки, ворони й інші птиці. На стіл поклавши білий шовк, узявши в лапи мікрофона, промову довгу сірий вовк читав не гірше Цицерона. Останню фразу дочитав і по столу блокнотом ляска, хто просить слова? Запитав. Думки висловлюйте, будь ласка. Мовчать принишклі слухачі, а вовк допитується строго. Чого дметесь, як сичі? Невже думок нема ні в кого? І тут почувся голосок. Багато різних є думок, та ми не всякими думками ділитись можемо з вовками. А хто ті вигукнув слова, я не скажу, бо всяк бува. Кожного дня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.